Так, ну це я прийшов на центральну площу старого міста. Тут також якийсь пам'ятник стоїть. Якийсь воєнний дядько. Не видно далеко. І фокус не наведеться, бо опять же небо, да? Опять буде темний силует. Ну нічого, ми знайдемо в неті. CPCP Renovate Max. Макс якийсь. А що за Макс? І то тут така фотка є. Тоже дзвіниця, часи нам показують без 22. Прапор Євросоюзу і Словакії.